Так, всім доброго ранку. Буду показувати те, що я знайшов для вас. А саме, дивіться, який на ньому щось двадцять шість нуль два і два. Оце бобіна. <laughs> Габела, блін. Це ж таки можна щось як ударити по голові, то і, та, і все забути. Нормальна така. Дивіться, хочу продати оці всі мечики одним лотом. Пропонуйте свою ціну. Тут шістдесят п'ять кілограмів, там навіть шістдесят вісім, щось таке. Із е, оціми фрезами, повністю со всім. Хочу продати усе. Я розумію, що всім ніхто не хоче такі. Он двадцять сім, шаг три. Різьба. Я їх взяв для того, щоб вам показати, що є такі мечики. Ось їх ціла колекція. Ці сюди, ці сюди. Саме менший двадцять два, шаг два і п'ять. дванадцять. Саме маленький такий. Ну, а самі грамезні тут фрези і повністю все. Ось таке. Ух! Капець. Кому цікаво, оці ось смазці взагалі повністю не були в роботі. Конус третій. Це також в смазці в бумазі не була в роботі. Так, за цю ціну пропонуйте. Будемо домовлятися і буду відправляти. шістдесят вісім кілограмів для вас. Так, дивіться, є зубила. Ціна тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять. Таке. Ось таке сорок п'ять.
Ось такий кривий сорок, цей двадцять п'ять. Якийсь сйомник знайшов такий цікавий. Грамезний, великий. Ціна шістсот гривень. Сороковий діаметр вала. Не крутиться, сразу кажу, треба ним займатися. Ящик п'ятсот п'ять на двісті десять на сто сімдесят. Ось такий п'ятсот п'ятдесят гривень. Так, напильники в кількості три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім штук. Будуть у нас сто двадцять гривень. Далі є молотки, декілька штук. п'ятдесят, сто п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, двадцять п'ять, тридцять, шістдесят і сімдесят п'ять. Ключі розвідні є також. Ціна шістдесят, п'ятдесят, шістдесят, шістдесят, сімдесят. Цей в нас буде розвідний сто п'ятдесят. І цей буде сто шістдесят, хай буде так. Кований, сразу кажу, п'ятдесят гривень. Цей у нас буде сто десять, цей буде вісімдесят. Ну, бачите, там зуба цього верхнього немає. А так все є, все присутнє. Далі є молоток. Ось такий. Вискакує оця верхня частина. Ціна вісімдесят гривень. Патрончик є ось такий шістнадцятий, один, один дев'ять міліметрів. Повністю новий. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Коловорот є. Ціна цей у нас буде вісімдесят, цей у нас буде також вісімдесят. Якщо візьмете два, буде сто п'ятдесят. Так, є ось такий поліспас. Ціна його чотириста п'ятдесят гривень. Є ось такі у нас гибкі ці. Ціна сто шістдесят п'ять гривень за штуку. Є вінт з гайками з домкрата. Кому цікаво, ціна його двісті п'ятдесят гривень, хай буде так. І є ще тиски, ось такі сотня. Не знаю, що з ними, ну щось з ними не так. Поворотні, все, треба займатися, треба дивитися. Скоріш всього, також гайка, з гайкою якась біда бідова, тому що, блін, вінти дуже багато, гайок до них, ну, дуже тяжко знайти.
Ціна їх буде тисяча гривень. І будуть вони ваші. Ну, а так, самі дивіться, що вам подобається. Вибирайте, кажіть, будемо домовлятися. І буде воно ваше. На цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалось, або ж хто що хоче купити, пишіть, будь ласка, на Вайбер. Вайбер, як завжди, вказаний в правому верхньому углу. Для вас всіх, наприклад. Покажу просто всі приблизно розміри, які тут я знайшов на цих. Ну, такий набір серйозний, щоб можна було взяти і ними користуватися. І фрези є, і повністю все, що хочете. Так що пропонуйте за нього ціну, і буде воно ваше. На цьому все. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти і повністю все те, що ви знаєте. Всім дякую за перегляд мого відосу. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.